Усім доброго дня, я лікар-акушер-гінеколог Валерія Мальчевська. Сьогодні я буду коротко розповідати про себе. Мій шлях почався з дві тисячі п'ятнадцятому році на базі відділення обласної клінічної лікарні і донині там працюю в відділенні гінекології. Дуже пишаюсь тим, що стала членом клініки репродукції людини «Альтернатива», адже получаючи дуже великий досвід, ти розумієш, як важливо поєднувати амбулаторні і стаціонарні прийоми, методи лікування та діагностику. Будучи на конференціях і розуміючи, які складні часи сьогодні, я хочу також звернутися до наших жінок, які перебувають за кордоном. Адже за статистикою на тридцять процентів впала народжуваність. І це зрозуміло, тому що багато з вас виїхало, бережучи своє життя та життя своїх дітей. Дуже хочеться мені закликати, щоб ви, дорогі і любі наші жінки, повернулися. Адже ви розумієте, який внесок ви робите в наш генофонд держави. Я знаю, що багато з вас приїжджають до нас, виділяючи тиждень свого часу для того, щоб обстежитись, тому що від вас ми получаємо багато інформації, що ви не получаєте не дуже інформативне лікування за кордоном, а також ви не знаєте до кінця свого діагнозу. Тому а, будьте до себе дуже любимими. Гінеколог – це є невід'ємний лікар у житті кожної жінки, починаючи від моменту народження і аж до своїх довгих-довгих літ життя. Мої прийоми – це як профілактичні огляди, так і е, діагностика важких патологій, е, ведення пацієнток з непростими захворюваннями під час вагітності. Е, це є е, хірургічна гінекологія. Тому буду рада бачити вас у себе на прийомі. Будьте здорові та бережіть себе.